Нарешті в Україні буде мир і перестануть літати ракети. Я вас вітаю, мирна угода досягнута. Друге, скільки коштів зараз буде вливатись на відбудову України, ви просто не уявляєте, що буде в Україні робитися. От розповсюджуйте це відео. Далі, чи вступить Україна колись в Євросоюз, та також в НАТО. Хоча, напевно, Україна НАТО більше потрібна, ніж навпаки, ну то ми упустимо. Отже, поїхали, дуже по-простому вам пояснюю. Зустрівся Трамп, Зеленський, оці всі, вся історія в Берліні, переговорили, домовились за мир. Дуже довго там аплодували Зеленському, і все молодець і так далі. Що вони нам пообіцяли? Десь ми це вже чули, до речі. В Україні будуть надані гарантії безпеки. Десь було таке? Було. Буде до там армії будуть допомагати. Все буде необхідно надсилатися, щоб була обороноздатність України, щоб у нас там зберігалась величезна там армія і так далі. Як начебто Україна член Євросоюзу і НАТО, але ми не являємося ні членом Євросоюзу, ні НАТО, ні при яких условиях і ніколи, на жаль, не будемо. Дуже просто пояснюю, чому. Для того, щоб нова країна вступила в Євросоюз, потрібно, щоб всі країни, всі члени Євросоюзу проголосували за вступ нової країни в Євросоюз. От. І це ніколи не зробить Польща по одній простій причині. Які б у нас зв'язки не були, але ринок е, збита України та Польщі дуже схожий. І Польща не буде создавати собі конкурента, зрозуміло? Тому для нас це може тривати п'ятдесят, сто, сто п'ятдесят років, але, на жаль, цього ніколи не станеться. Взагалі, Україні треба бути незалежною, і не треба нам оця вся історія. От. Але, на жаль, ми занадто слабкі зараз, щоб це якісь права качати. Потім ідемо далі. Вони ж то домовились про цей мир, і він реально настане. А чого? Дивіться, я ж вам раніше казав, ви угорали з цього. Кажу, в Україні будуть вибори. Щоб були вибори, потрібно зробити якесь безпечне, безпечне небо, да? Якийсь мир, мирний стан. Щоб зробити мирний стан, потрібно реально мир, мирна угода. Я вам казав, зараз буде мир, того, що треба вибори провести. Готуйтесь, весною, до речі, будуть вибори. Ось, будь ласка, ось воно і відбувається. І це не треба бути Ванга чи якийсь магічний шар в руках крутити, чи щось думати о чому-то. Просто новини треба читати, якось цікавитися чимось, якимось рухами в житті, політичної історії взагалі в світі. І це стає очевидно просто. То потім ідемо далі. То про що все вони домовились зараз, оце там в Європарламенті за цей мир. Путін же ж це ще не підтвердив. Йому на це пофіг. Вони всю країну на військові рейки поставили. Тобто йому навіть це затишшя зараз на, на вигоду, вони просто потягнуть ці війська до кордону три, чотири, п'ять років, це буде продовження знову. І ці всі мирні обіцяння зі сторони Європи, що вони захи... вони себе б захистили, понімаєте? Ось така історія. Тільки наші пацани можуть стояти проти цієї орди руської. Тільки наші, все, більше ніхто. Ну, на жаль, отака от історія. Але, друзі, всі, хто хотів щось зрозуміти, вже зрозуміли. Готуйтесь, нереальна кількість коштів, як я вам показував, буде вливатися в Україну. От я був на Rebuild і в Польщі дві тисячі двадцять п'ятому, я вам показував, що тисячі людей з усього світу, тисячі, приїхали для того, щоб шукати, як вкласти фінанси в Україну, щоб там щось відбудувати. Бо це, ну, це нереально просто примноження капіталів буде. В Україні відбудовувати треба всю Україну майже. Там інвестувати, не переінвестувати. Весь світ, я вам показував, Китай, Японія, Фінляндія, Швеція, Швейцарія, Америка, всі з усього світу приїхали, показують кучу проєктів, а ми це построїмо в Україні, а ми це, а ми це, а ми це, а ми це зробимо. Це місце, тобто Україна на наступні роки, ось після миру, це стане унікальною взагалі платформою, де будуть крутитися величезні взагалі кошти і просто нереальні можливості будуть. Це правда. Це, ну, це реально відбудеться, і зайдіть у мене відео, гляньте про Rebuild оцей. Але що буде далі, після того, як, ну дай Бог, щоб Європа змогла допомогти Україні.